У Житомирі розпочали підготовчі роботи з реконструкції останньої ділянки північного магістрального трубопроводу. Його загальна протяжність – два кілометри, а з кінця жовтня прокладатимуть ділянку в шістсот метрів.
Місяць назад підрядною організацією була закінчені роботи з, з правої сторони річка Кам'янка разом з дюкерним переходом. Цей трубопровід вже був поставлений на реконструкцію дуже давно. Це як одна із основних магістральних артерій, яка вже була збудована і які вже більше п'ятдесяти років вона є зношена і аварійна. І для того, щоб не було у нас колапсу, ми завчасно робимо реконструкцію даного магістрального трубопроводу.
Аби уникнути відключення водопостачання в місті, прокладуть резервні лінії для подачі води.
Більше навантаження у нас піде на інший водогін, який буде забезпечувати всі наші потреби. Для того, щоб не було такого падіння і стійки, і, і в такої кількості скарг, які були в нас а, при реконструкції правої, правого берегу, а підрядної організації ка пе «Житомирводоканалу» були додатково зроблених дві там перемички, плюс було кинуті байпасні лінії.
Влітку цього року через прокладання нового водогону по вулиці Каховській у центрі міста був знижений тиск подачі води. Замість запланованих двох місяців ремонт тривав чотири місяці.
З нашого другого підйому ми на місто будемо подавати тиск набагато більше, ніж ми подаємо при стандартних умовах. Враховуючи той факт, що в нас є дві магістральних мережі і навантаження, одна з них буде виключена, а навантаження піде більш на другу, тобто витрата через трубопровід іде більшою і втрати по довжині також складають більше, це по гідравлічних моделях розраховують. Тому виходить, що падіння тиску буде, але ми питаємося його мінімізувати.
Завершити роботи планують до кінця січня дві тисячі двадцять третього року. Загальна вартість нового водогону – сто шістдесят мільйонів гривень. Це кредитні гроші Світового банку. Аліна Домбровська, Олексій Черко. Новини на Суспільному.